Так, холодно чи не холодно, одначе будемо говорити про те, як зробити цикл довіри у спільноті, як його запустити такий от вайб, завдяки якому спільнота буде більш міцнішою, продуктивнішою, результативнішою врешті-решт. Коротше кажучи, як ми запускаємо цикл довіри? Беремо когось із нашого співтовариства. Це може бути сім'я, чи, можливо, наше підприємство, бізнес, навчальна група, якийсь службовий підрозділ. І даємо можливість комусь взяти на себе за бажано своєю ініціативою певне зобов'язання. Ну, до прикладу, хтось буде відповідальний за те, що відкриватиме приміщення у певний строк. На 9 ранку, чи о 7, чи, можливо, буде телефонувати комусь і будити його зранку, чи, навпаки, бажати на добраніч. Немає значення. Смисл полягає в тому, щоб взяти щось невеличке і щоб хтось, конкретно хтось, Петро, Іван чи Катерина, взяли на себе зобов'язання, взяли на себе відповідальність за те, щоб зробити цю дію вчасно і так, щоб всім було комфортно. Іншими словами, так, як про це ми домовляємось на етапі постановки задачі. Тобто було б добре, якби ми сказали: слухай, ти виконаєш своє завдання, якщо, до прикладу, увімкнеш світло о 8 годині 59 хвилин. І скажеш «світло гори» або станцюєш нам якийсь танок. Ну, тобто ви самі визначаєте, яке завдання повинен взяти на себе, виконувати той чи інший суб'єкт вашої спільноти. І спостерігаєте. І тут головне рухатись, як ви розумієте, невеличкими кроками. Спочатку ми даємо таке от малесеньке завдання одному персонажу, потім даємо інше завдання, також, можливо, невеличке, але іншому. І потім ми, як на барабанах граємо, збільшуємо інтенсивність цих завдань, збільшуємо важливість. Важливість тут вона у двох таких критеріях. Як для конкретного суб'єкта повинно бути важливим виконання цього завдання, так і для спільноти загалом. Бо, можливо, суб'єкт вважає, та що там прийти увімкнути світло, або що там включити сигналізацію. Одначе для нього це невеличкий, можливо, такий тягар, а для всієї спільноти це дуже може бути загрозливим, якщо не виконається в строк. Ну, до прикладу, злодюги якісь там обчистять офіс чи квартиру, будинок, вкрадуть автомобіль. Тому ми визначаємо оце ось навантаження по відповідальності поступово і враховуємо, щоб воно було важливо як для нашої спільноти, збільшувалася інтенсивність важливості, так і для цього індивіда, який буде виконувати завдання. І таким чином ви запустите процедуру, вона буде далі виконуватися автоматично. Вам не потрібно буде різного роду чек-листи додаткові, наглядачі, відеокамери, різного роду звіти. Тобто оцей ось вайб, він буде у вашій команді продукуватись. Тобто це буде невід'ємним елементом культури вашої спільноти. Повторюсь, що це може бути навчальна спільнота, це може бути службовий якийсь підрозділ, може бути бізнесовий, може бути якийсь там відпочинковий, творчий. Нема різниці, скільки в часі ця спільнота буде існувати. Можливо, це тільки буде для певного вашого проєкту. Проєкт під назвою «Обід» з часу дня до 2 години. А можливо, проєкт «Подорож кудись», а можливо, проєкт «Будуємо будинок». Коротше кажучи, тренуємось взаємодіяти з групами і нехай вам щастить. Якщо ж ви хочете розібратись, а як влаштована ваша психіка, як влаштований ваш талант, то ви можете звернутися до мене, і ми в такому коуч-форматі з'ясуємо, які таланти у вас є, які соціальні ліфти вам притаманні і чи ви належним чином їх використовуєте. Бо, можливо, ви користуєтесь і їдете до своїх досягнень не тим соціальним ліфтом. Можливо, він вас вниз везе, а можливо, ви періодично то вверх, то вниз, то вверх, то вниз. А все чому? А все тому, що ви тиснете, можливо, не ті кнопки соціального ліфта, або й взагалі переплутали двері і їдете не тим. Або час від часу це робите. Коротше кажучи, звертайтесь, і ми досягнемо те, що давним-давно повинно бути по справедливості вашим. Бережіть себе.